А, це все вже?
Да. Так що це вже дубль два.
Все, нажав? На.
Я тебе, я думав, тебе можна обнімати триста-триста років.
Бо воно.
Я просто реально просто трошки, бляха, трошечки шокований, да?
Тобі тридцять три.
Ну, що я тебе вже все-таки побачив. Це ще один момент. Я вже цього ту дорогу, ну, маму Валю я теж набирав, ну я не дозвонив.
Вона десь тут на місці.
Я знаю, я хотів її теж побачити. Резину я заказав, людина подзвонила з Кропивницького, вже купила, але ми не знали, куди відправити. І вона йде до мене, я потім її відправлю.
Угу.
Тобто все буде добре в цьому плані.
Да.
От. А так, понятно, хотілося, щоб ви повернулися додому. І цей збір, який ми розпочали, я надію, що не, ну, не один такий буде збір. Тому що я стояв, поки ждав тебе, все-таки одне голосове прочитав, є в мене підписниця Жанна Жанна. Просто людина плаче і каже, не знаю, до кого звернутися, просто бачу, що ми це робимо. І каже, також треба, але вже по рахунку, якщо взяти за два дні, то це вже десятки людей, і, на жаль, ми ну, це просто реально не можемо зробити. З тобою це було окреме питання. Дядя Юра, ну, я не знаю, хрещений це твій, да? Це він потім мені вже сказав, що він твій хрещений.
Е, да.
Ну, ми ж своїм допомагаємо, понімаєш, я ж тебе все життя знаю і все життя бачу. Так що просто це настирливість дяді Юри, що я його вже знаю як людину. Він каже, подивися те відео, яке зняв Назар, що ти мене ще, ну, ми з тобою не зустрічались. І я подивився, я просто сказав, я не можу зробити по-іншому, тому що цій дитині, тому що я можу тебе називати дитиною, бо в мене син старший, і я вклоняюся тобі, дитя, що я такий бугай, ну такий колий трохи, але сижу вдома, а ти, бляха-муха, робиш таку важку роботу.
Ну да, возраст дозволяє.
І для мене це просто, я по-іншому не можу. Е, те, що сталося з машиною, да, я думав, що це було, буде, ну, капець, да, але дякуючи Богу, що воно сталося, приїхали, ідеально, вона робить краще, чим робила до того, як ми її придбали. Е, по номерам, я ж тобі замовив, ззаді там я прикрутив француз.
Угу.
Е, саме головне, щоб я тобі дав номер телефона їжачка, скинеш йому паспорт, ідентифікаційний код, він зробить на тебе доручення на ту машину. Щоб не було ніяких нюансів. От, і е, так як ми стоїмо там десь серед поля, але я хочу подякувати всім. Це дуже-дуже багато людей. Бабусі твоїй, вона казала, держала тебе отак двома руками, не хотіла тебе відпускати. І я ще раз повторююся, що Назар пішов захищати нашу батьківщину, йому ще не було вісімнадцяти років. Я вклоняюся, сину, перед тобою. І це, це просто, ну це реально, ну, це не круто. Це просто патріотизм і таких дуже мало. Я, от я хотів би тебе спитати, переб'ю, я тобі дам слово, мені дуже хочеться багато сказати.
Да, але.
Е, батько твій,
Загинув в зоні бойових дій.
У нього був позивний француз.
Француз.
Все-таки, ну, я цю інформацію, ну, я не все запам'ятаю, але я думаю, що мої емоції я передаю по-настоящему, і хто б там що не говорив. Кому я збираю, як я збираю, піар це чи не піар. Але безпосередньо ми віддаємо, і ті люди, які долучаються до цих зборів, а це тисячі людей, і за короткий період часу, можна сказати, це один із найбільших зборів. Ні, ну найбільший збор був Роми, коли ми збирали, дівчата провели стрім, це було двісті тисяч за два дня. Твій був десять, грубо говоря, десять днів, після того, як я не витримав і зразу виставив збір. Але бабушка твоя звернулася до земляків твоїх, які відмовили тобі збирати. Це була правда, і вона сказала, озвуче імена, тому що з Бурині багато людей говорили, що не всі погані волонтери.
Да.
Ні, але вона сказала, після того, як я передам тобі автомобіль, вона назве цю людину, яка сказала, що ти не земляк, що ти не, ну, не родився в Бурині, що ти тільки два роки прожив. І твоя дружина, яка вагітна, ну, для мене це просто, ну не знаю, підійшла і попросила, вона сказала, я не буду збирати. У мене реакція була трошки інша. Ти ж свій, розумієш, тому що ви всі свої. Ну це вже історія. І мене просто вихарює оця поведінка. Ну просто сказала б, я не можу. Є інші збори. Але ну не так. Але Ольга Дубініна з Білої Церкви, Олечка, привіт. Вона просила фото з тобою зробити, бо вона долучалася. Тисяча доларів від якогось білоцерківського хлопчини. двадцять п'ять тисяч гривень, які вона передала. Бабуся твоя там мертві, сестра, там десять тисяч гривень передали. Якась бабуся із того села, де живе твій дідусь і хрещений, я просто випало з голови, е, пенсію віддала, бігала по молочному відділу, збирала гроші.
Ого. Але воно все повернеться.
Це просто сотні, сотні людей, сотні людей, понімаєш?
Повернеться тим, що свободою. Воно повернеться свободою нашому народу.
І також дівчата, які передали там, там і смаколики, і медикаменти.
Все.
Просто хочеться всіх назвати, вони, от хто там говорить, вони хотіли почути про себе, що я про них говорю. Це Анна Науменко, Світлана Добровольська, наша богиня, як її? Мар'яна Розовик. Фу, ну це просто в голові кілібардак, це куча-куча людей. Ти розумієш, це куча людей, тому що вчора от Світлана Добровольська, вона тільки узнала, що я буду збирати Назару, вона тебе не знає, вона, ти цьому хлопчині будеш збирати, я теж відкриваю збір. І ми командою, ті там, ті там, ті там, ті там. По всій Україні, по чуть-чуть.
Механізмами.
Ти розумієш, і е, ти е, розбуджуєш трошечки правду. Понімаєш? Е, на жаль, що коли ви там, ну, знімаєте коротке відео, ну, ви не розказуєте там причини, чому, для чого, е, не показуєте, як воно відбувається, тому що показати те, що ти мені показував, наприклад, пораненого, це просто страшно.
Все.
Ну, по-перше, ми не можемо це виставити в YouTube, таке я можу скинути комусь в особисті. Але те, що ці очі бачать, я не хотів би, щоб ця дитина оце бачила у двадцять першому столітті.
У мене в самого малий, і ми печемося, да, люди, і зараз він в П В О.
Да.
Всі там кажуть, ай, це не війська. А для мене, а для мене мені спокійніше.
Ні, П В О це, це, чесно говоря, одна із еліт. Вона для...
На сьогоднішній день.
Да, з такою війною, да, це одна із еліт е, армії нашої.
Ти просто красавчик. Можеш сказати все, що ти думаєш про людей, і...
Я, чесно, я б хотів би сказати одне, це я читав там коментарі, там багато пишуть, ми вже втомилися від цієї війни. І хочеться сказати тільки людям то, що просто моліться, щоб ми не втомилися від цієї війни. Тому що втомимося ми, і буде біда вдома вже у всіх. Це, в прин- це, в принципі, все, що я хотів би сказати людям.
Да, я це кричу.
Ще хотів би подякувати тим, хто долучився до збору. Е, Цей дракон поїде в район виконання бойового завдання. Е, Відео. Е, Буду знімати відео. Я хочу свій блог з- з- зробити свій блог, де я буду викладати е, навчання для більш м- молодого покоління, де вони будуть бачити, навчатися по помилках моїм, по помилках моїх побратимів, тобто медиків. Я надіюсь, всіх помилок не буде. Е, Тому, в принципі, долучайтесь е, також до інших зборів.
Скажи, будь ласка, самий-самий юний мій, можна сказати, вже підписчик. Я розумію, що ти не можеш дивитися всі мої відео, тому що немає інтернету, але я думаю, що ти вже мій підписник. І я думаю, що деякі побратими підтримують мене десь лайком, коли буде можливість. От. Чи правильно ми це робимо? Чи потрібна ця робота? Потрібна ця підтримка для вас, хлопці?
Звісно, потрібно вивозити ранених вчасно, щоб вони залишилися живі.
Конечно, э, есть.
І щоб ця малишка не підвела нас, коли ми вивозимо ранених, евакуюємо їх. І все буде Україна.
По-любому. Так що я завжди кажу, що якщо ви не хочете е, там допомагати якомусь фонду, якщо ви не хочете допомагати якомусь волонтеру, ви можете самі згуртуватися своїми родинами і безпосередньо ціленаправленно допомагати тим, кого ви знаєте. Але не забувайте, що хлопці тут є. Ти хотів би бути вдома біля своєї дружини?
Конечно.
І ви хотіли.
Конечно, у мене... с-
Але ж чомусь ви тут.
Ой. Бо таке время.
Я знаю просто твою родину, трошки мама скидала мені історію. Це справжні, справжні патріоти, починаючи з тих, кого я знаю, бабуся.
Таке время просто.
От, вона така запекла, вона, ну, просто класна, да.
Огонь.
Так що, Назарчик, я тобі зараз покажу, що я тобі привіз. Ти можеш сразу, а, воно з тої сторони, пішли на ту сторону, трошечки відчитаюся, щоб ти хоч трошки орієнтувався. В першу чергу, ось оцей рюкзак, воно лежить, можеш його витягнути і відкрити. Я не знаю, мені сказали, що Назар е, більш за все розбереться. Воно він в самому углу, да. От, отакий.
Одразу на відео кажу. Е, Це тренувальні турнікети.
Погані вони, я знаю. Да.
Їх можна використовувати тільки в, трену... в тренувальних цілях.
Я в курсі цих событий, але я їх укинув, щоб вони мені не валялись. Я...
Але, але вони теж нужні, в принципі, тому що є багато військовослужбовців, яких ми називаємо слоніки, за якими, да, да, які учаться і які роблять дуже багато ошибок, але вони справляються.
<laughs> Учаться, да? Хлопці, а що там стоїмо? Вникайте, щоб мене КАМАЗом не переїхали. Бо Юра мені каже, Назар там розбереться, я кажу, думаю, що да.
Так.
Там щось усередині є, я відкрив, але написано «Козак», це вони самі шиють, не написано, яка організація.
В принципі, це вже хороше начало для кармашка. Сюди вполне можна буде розположити турнікети для бистрого доступу. Це, це дуже добре, що вони так розполагаються.
Але він не сказав, що це за фірма. То просто тряпочки, дівчата, обрізки з білизни. Там багато різних речей, я просто їх в них не розбір.
Ого, він ще так відкривається, цікаво.
Да. Це їхня, я так поняв, розробка якась.
О, це теж, можливо, це підсумка під
Що це за штуки?
Підсумки турнікет.
турнікет. Бистрого доступу, щоб не, не шукати по карманах.
Це тут вони на розгрузки, да?
На, плечах, на плечах надіваються.
Да, да, да.
Просто погано чутно, машини їздять, ну нічого.
Підсумок під рацію, е, тобі ж під гранату можна використовувати. Е, сумка з збросу, сумка скиду. Е, різні цікаві підсумочки. Це, скоріш за все, це аптечний підсумок, підходить під утилітарний. Це е, рюкзак, скоріш за все, да, мабуть, да. Це рюкзак, зроблений спеціально для санітара-стрільця.
А це що за штука? Це ноші?
Це. Зараз ми глянемо, що це у нас.
Ні, дополнительно багато для шприців, для уколів, для всього.
О, це у нас. Е... Так точно.
Да?
Да, для фармакології. Це можна в машинах вішати.
Так що, так що, Назар, це тобі такий подгон від Юрія, я не знаю, звідки він, навіть зараз не пам'ятаю, звідки він відправив це.
Отак йому на задній сиду.
Але я думаю, що ми можемо йому подякувати за такий підгончик для Назара.
Да, дякую.
Я передав його особисто в руки.
Хотілося б замовити ще конкретно таких. Е, тому що у нас машини є, а, допустим, ми аптечки не можемо розположити.
Я думаю, Юра напише, він подивиться відео, вони будуть контролювати.
Добре, я, я
Нас небагато зараз залишилося підписників, тому що декого війна вже задовбала, але ті, хто слідкують за роботою, і ті допомагають. Невеличка кількість, але реально допомагають.
Це технологія американська.
Да?
Вони перші за придумали.
Ну, отак по роботі якісно зроблено.
Вполне да.
Вполне, да, він вполне вмістимий. Сюди, в принципі, можна покласти.
Поки я не забув, на, на, на цьому на, намальовані малюнки. Оці перші малюнки, оце в обличчя, це приїхали з Америки, штату Чикаго. І воно ще один. Оцей нижній теж. Це Чикаго. Це малювали тобі діти. Це моя підписниця на днях приїжджала з Чикаго. Приїхала до мене, передала тисячу доларів вже на наступну машину. Ще від одного підписника. І вона передала ці малюнки від діточок.
Хочеться попросити наших закордонних партнерів, хай нам посилають отаку, отакий ленд-ліз.
Що, що, хай ленд-ліз?
Нам, так, нам потрібен отакий ленд-ліз.
Я тебе поняв. А то, дивися, там є браслетик, дівчинка передала його тобі. Це з міста Березані. І ці малюнки вони також там робили. І, на жаль, не пам'ятаю ім'я, це Світлана Добровольська. Вчора ми як грузилися, вона говорила, озвучувала ці всі речі. Оці всі роботи вони сказали передати іменно Назару. Тому що, ну, є дітки і люди, які контролюють. Тобто вони гордяться, що є в нас в Україні от такі хлопці. О, це просто, ну, я особисто був шокований і дуже багато людей шокованих.
Е, Ми ці малюнки розмістимо, мабуть, у нас, в мене в аптеці, в медпункті, щоб поранені заходили і любувалися. І казали.
Є дітки, які, на жаль, більше діток живе цією ситуацією і переживають, чим дорослі, розумієш?
Так, дуже багато дітей постраждало від даної ситуації, скажімо так. І діти не так переносять це, як дорослі, дітям набагато тяжче. Наприклад, мені, да, мені, мені інколи теж тяжче працювати з травмами, чим дорослим медикам.
Та ти ж сам дитина, йолки-палки, як ти це перен...
Психологічно вони підготовлені краще до цього. В принципі,
Що ви можете сказати про цього молодого хлопчину? Ви теж доволі не старий.
Ну що, що я вам скажу? Війна ця страшна, при... прикляте діло. Нічого, ми зможемо, переможемо.
Ну, Назар, Назарчик достойний будувати на нашу Україну в майбутньому.
Ну, да, є, є, що... Так, так, так.
Я ж кажу, на жаль, не всі.
ми всі достойні цього.
І ті, що...
Всі, хто допомагає, всі, хто приймає безпосередню участь, всі достойні цього.
Тут я з тобою згоден, тут я з тобою згоден, але не всі заслуговують жити в цій державі.
Це согласен.
Согласен?
Е, я, я надіюсь, після закінчення війни приїдуть дядьки, не будемо оголошувати підрозділ, які будуть просто з України випроважати таких людей, які...
<laughs> Я недавно виставляв пост, да, там, ну, десь шукаю, там, е, десь щось вирізаю, бо що двоєшник, нічого не дуже там не розумію, щоб написати.
Це нож, скоріше за все.
Пишу з помилками, але мені це вже не мішає там звертатися до людей, щоб люди мене підтримували у деяких зборах. Так що, ну, все розпочиналося з тебе, потім їжачка, щоб цю машину придбав. Купили резину, я думаю, така резина буде непогана.
Ні, дуже, дуже
Я ще тобі ту резину, яка в мене є, я й ту хотів забрати, але ми везли ще на один підрозділ резину, і ми їхали просто легковою машиною. Я надіюся, я в майбутньому не, не цього, ми там чотири дні назад ми вже були тут.
Оце резина, в принципі.
І тільки заради Назара ми і приїхали. Це хороше, це грязь.
То в тих моментах, де ми їздимо,
В тих моментах, де ми їздимо, вивозимо, це дуже нам поможе.
це бомба.
Бо тому що є ен те, а це вже ем те, це іменно грязьова.
І є у нас попередня машина Евака, та, що розбита.
Дивіться, тут... Це... Так, ти там загруз...
Водитель сідає, газує, а машина на місці їде.
Дивися, це ось штука. Знаєш, що це?
Це камера, да.
Да, це вона така не дуже вона класна, але хлопці в нас їх замовляють. Я не мог тобі її не купити в твій автомобіль.
Я вам скажу, це в принципі краще, ніж їздити на стеклу.
Да. Так що є така штука, це також від підписників. Це подушечки передали дівчата для поранених, там для транспортировки туди і тому подібне. О, то вже розбереться. Я там свої ще свої лахи заберу. Тут вже я не знаю, як розбиратися. Тут є у нас що?
Один прильот.
Донкрат. Донкрат я тобі купив, масло, антифріз, балонний ключ, там є ще компресор.
Мотор сразу, осколками мотор
Е, тут також смаколики, зараз будете розбиратися. Дуже багато медикаментів, всяких різних таких речей. Це сухі душі.
Ні, ну ми її витягнули.
І в основному вся медицина, а тут смаколики від наших дівчат, які вчора. Також сітка від Ольги Дубініної з Білої Церкви я привіз.
Це віч толкова.
Да, тут, я не знаю, теж подушечки. Е, подушечки. Тут смаколики, помідори, піджопники. Просто вже так їхали, порозкидали трохи всякої там каші. Я думаю, що ти розберешся і щоб воно...
Ні, ми стараємося.
Саме головне продукти харчування. А там все продукти харчування. Ось теж тут і консерви, всякі такі різні речі загрузили, то розберешся. Ну тут теж в основному медицина, там теж ну, і продукти харчування, є і присипки, і перемотувальні, це від на ноги, я так поняв, да?
Советую.
А?
Советую. Це бомба.
Да?
Якщо дуже довго немає часу там помити ноги або ще щось, це спасає капець.
Ну, там є трохи таких речей, перебереш.
Да, це дуже все спасає.
Е.
Бачу одноразові душі. Вони також спасають, і їх придумали волонтери.
Да.
І спасибо цим людям, тому що це розроботки. Ось.
Медицину передала тобі Анна Науменко, Світлана Добровольська і Мар'яна Розовик. Це з трьох точок. Все, що в них було таке більш-менш нормально, вони сказали, Назару воно пригодиться, і Назар розбереться, що з ним робити. Так що оце в основному отут. Ну і так, що перев'язочні матеріали якісь там є. Є такі якісь комплектики там, що там в ньому все є таке, ну, типу на перший випадок. На жаль, гомостатиків такого цей раз я не привіз, у мене його не було. Але я знаю, що це дуже потрібні речі, турнікети, гомостатики, бо такі речі купляв і знаю, що вони не дешеві, але вони потрібні.
Так. Так. На жаль, на камеру не можна показати то, що чому сприяють гемостатики, чому вони допомагають.
Я бачу, ну, я, мені хлопці показують.
Але там, кому буде цікаво, можете написати в особисті Сергію, він вам покаже це відео, яке я скидаю йому.
В принципі, я це все буду документувати, тому що це, е, не по- це, це непосередній факт того агресії, що Росія робить.
Це історія.
От, е, тому це потрібно фільмувати, документувати. Це історія. Ми пишемо свою нову історію.
Так, да, я тебе ще раз обніму і буду на цьому завершувати відосик. Так що, друзі, ми з Назаром ще раз вам усім дякуємо. Дякуємо від великого до малого. Всім українцям небайдужим, всім українцям, які живуть за кордоном. І в Америці, і в Чикаго, і в Чехії, хто долучилися до збору Назару. Так що ми вам дякуємо, правильно?
Дякую.
І все буде Україна. Я наче виконав усе, Назарчик.
Так.
О, так що... Е, о, так, да, також Назар хоче, е, чи Тарасик хоче подякувати своїм людям.
Ще подякувати. Я хочу особисто подякувати е, на збір на топливо, хто долучився до збору на топливо на автомобілі, бо це теж не дешево е, пригнать і нам вернуться додому. Особисто Юля Бойко, Володя Сидоренко, Максим Зуєвич, Сергій Дудка, Саша Парфененко, Тетяна Кріпак, Олег Лугина. Щиро їм вдячний і хай,
Дякую їм.
Дякую вам.
хай долучаються і подальшому, і хай інші всі люди е, трошки, трошки
Не будуть байдужими.
Да, ми...
міняють свою позицію вже, бо
Ми проїхали, були ото в Долина, там село, стали ми, просто ми шоковані.
так, так. Це просто
На їхньому місці на цих людей може бути кожен. І вони мене трішки буває говорять, я кажу, таке може бути і у нас. Вони кажуть, ти дурний. Я кажу, так а ви думаєте, що ті люди хотіли, щоб у них таке було? Ні, на жаль, їх стерли їхні міста і села з лиця землі.
школи, все.
А що стосується Тараса, він, не, він навіть мене не питав. Він вже, це друга поїздка, тому що перша була в нього та буквально чотири дні назад. І приїхавши додому, він не може прийти в себе. І ходить людям розказує, що він бачив, як він на це реагує, він спілкується з хлопцями напряму.
Це добре. Це добре ділитися з тим, що ти бачив, бо це з уст е, непосередньо друзів. Тому що якщо б мені якийсь ле- ну, вообще, незнако... незнайома для мене людина розказувала, що тут твориться, я б йому не повірив. А так мені казали друзі, поэтому я зрозумів, що я тут потрібен.
У мене сини такі, як ти. Два хлопці, блін. Я вважаю, що вони іще поміняють е, точку зору.
Я думаю, так.
Хоча вони в мене.
Хай починають готуватися, бо як, як не як, але ми закінчуємося.
Так, так.
Оце, бачиш, оце те...
Потрібно буде, потрібно буде нас міняти по-любому, бо вже хлопці є, які втомились і втомились дуже сильно.
Всі втомилися, я спілкуюся з усіма хлопцями, що втомилися, і це ж не просто втомився там розгружати, загружати, це моральна, в основному вис...
Так.
виснага моральна.
Е, колись мені один хлопець сказав на відео, ну, е, я знімав відео, там як з пораненим працюю, він сказав на відео, що я вже втомився бачити, як мої побратими помирають.
Да.
І мене ці слова чуть-чуть зацепили. Ну як чуть-чуть? Ну вони дуже сильно мене зацепили, тому що я теж пережив смерть е, близьких людей. І І я ще, ще до сих пір не змог себе морально підковати так, щоб е, просто на це спокійно якось е, більш-менш реагувати. Все одно тяжело, тяжко, дуже сильно тяжко. Але приходиться, тому що на цьому все ж не закінчується, а побіда нам треба. Нам потрібно закінчити цю війну. Нам потрібно, щоб Росія капітулювала.
Отак, отак.
За ці слова слава Україні!
Героям слава.
Героям Героям слава!
Так що я ще хочу додати, як там кажуть, е, ну там це по-російськи сказано, да? Ну, хай буде по-українськи, вустами, як там буде дитини, глаголить істина, да? Він для мене дитя. Я думаю, що дитя брехати не буде, але реально це є реалії життя. І то, що він сказав, що ми закінчуємося, хлопці закінчуються і морально, і вони втомилися втрачати своїх близьких людей.
Так.
І як сказав мені Женя Остапенко, я вже навіть не знайомлюся з хлопцями, які приходять до мене на поповнення, тому що він сьогодні зі мною зранку ліг з правої, з лівої сторони, а завтра його вже нема. Це морально тяжко втрачати друзів, але це є реалії життя. Трошки мурашки нас атакують, це якісь кацапські мурашки. Так що, друзі, на цьому буде все. Оля Дубініна, зараз я тобі від... зніму фотку з Назаром і відправимо, вона виставить у себе на Фейсбуці відеозвіт, що цей автомобіль ми передали, і це була величезна командна робота багатьох волонтерів і просто людей. Так що все, на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Слава Україні!
Героям слава!